Саша, ты знаешь, у меня неплохо получилось сидеть в жюри.
Ніка, ти взагалі знаєш, як це складно?
Чего тут сложно? Сидишь себе, пьешь водичку бесплатно, слушаешь музыку, а только в конце понимаешь табличку.
Нік, не все так просто. Ти весь день повинен сидіти на одному й тому ж стільчику. Не перевірити інстаграм, не подивитися пошту, не сфоткатися, не заснути, тому що ти постійно під прицілом камер. І взагалі в кінці треба сказати ще розумний коментарій, щоб не образити учасника. А, до речі, маленьких туди не пускають.
А если чья-то дочка?
Наприклад, Злати Огневич?
Златы.
Слухай, у вас є щось спільне. Ну, я сподіваюся, якщо ти будеш сидіти у журі, то ти будеш оцінювати всіх чесно, правда?
Посмотрим, посмотрим.
Ну добре, давай подивимося, як після виступу Тверезовської Злати з піснею «Я так хочу до тебе» оцінять наше чесне і справедливе журі. Зустрічаємо під ваші оплески.
Ваши аплодисменты!
Я так млію за тобою, як ніколи ніхто не млів. Так все дивлюсь за тобою, що й не мушу казати слів. Ай-яй-яй-яй-я. Так сумую за тобою, як за волею в клітці птах. І чекаю, і не знаю, де ж та правда в твоїх очах. Ай-яй-яй-яй-я. Я так хочу до тебе, як до матері немовля. Я так хочу до тебе, як до неба ота земля. Всі на світі бажання, все, що мав би, віддав би я. Лиш би кожного ранку називати твоє ім'я. Я так хочу до тебе. Як же можна так хотіти, щоб всю ніч чекати знак, поки свічка буде горіти, поки мила не скаже так. Ай-яй-яй-яй-я. Я так млію за тобою, як ніколи ніхто не млів. Так все дивлюсь за тобою, що й не мушу казати слів. Ай-яй-яй-яй-я.
Я так хочу до тебе, як до матері немовля. Я так хочу до тебе, як до неба ота земля. Всі на світі бажання, все, що мав би, віддав би я. Лиш би кожного ранку називати твоє ім'я. Я так хочу до тебе. Спасибо.